Привіт усім! Сьогодні я буду знімати своє нове очередне відео, у якому я хочу вам показати одну мою ярку красочну ідею для мого особистого щоденника. Сьогодні ми не будемо працювати з моїм зелененьким бірюзовим особистим щоденником, так як в ньому я вже зробила розворот «Весна це», ну і написала декілька своїх, ну, своїх думок. Сьогодні ми будемо працювати із цим особистим щоденником, в якому я не робила ще однієї сторінки після, після March Spring, і хочу з вами її зробити. Ця сторінка буде називатись «Мої бажання». Тобто, що я хочу, наприклад, щоб мені подарували, чи що я хочу мати, ну, все, що я хочу просто. Для цього мені знадобиться папер, пастельний кольоровий папер з липким пошаром. Можна камішки, я їх не буду дуже часто використовувати, наклеїчки якісь гарненькі, ну і, здається, більше нічого. Може, я потім ще щось використаю. Е, я, спочатку я хочу написати гарними літерками мої бажання. Але я повинна це так розмістити, щоб я наклеїла декілька листочків, вони помістились. Я, наприклад, ось тут напишу. Мої бажання. Це А у мене така. Я його вирішила не дуже сильно розтягувати, щоб воно було вміщене. І ось так трошки його подвою. Так, ну це не треба. Ось так. Два. Ну і деякі літерки я подвою, ті, які можу, наприклад. Ну, отене я не буду подвоювати, я можна подвоїти. Ось так. І ось тут я поставлю три великі крапки. Я дуже люблю це ставити. І давайте розпочнемо самий процес того, ну, моїх бажань, самий процес. І спочатку я хочу розфарбувати слово «мої бажання» якимись гарними кольорами. Е, тому давайте, наприклад, мої буде у мене червоним. І, наприклад, я можу розфарбовувати його різнокольорово, чи навіть якимись там, ну, гарними кольорами, наприклад, одне слово таким, а друге, наприклад, зеленим.
Тобто так, як я захочу. Але так як я хочу малювати цими фломастерами, які малюють якісно і добре, я буду малювати зеленим. Тепер я хочу приступити до самого процесу свого наліп... ну, наліплювання папер... папірців, під якими я буду писати свої бажання. Я хочу... Спочатку я відкриваю наш папір шкіпер. Він дуже скіпер або шкіпер, я не, <laughs> не дуже розбираюся, як його прочитати. Мені він дуже подобається цим, що він це дуже класний, його тут дуже багато. Я не пам'ятаю, за скільки я його купила, за чотири гривні є ціна. Я беру один листочок, липкою стороною його приклею. Ну, я приклею його ось так. І беру наступний листочок. І так я приділаю до, ну, до, до тудова, куди мені треба. На одній стороні у мене може поміститися три листочка. Ну, ось так, як я зараз зробила. Я зробила свободного місця, щоб в мене ще було. Якщо в мене не буде правильно листочок розміщений, я мушу його легко переклеїти. У мене трохи криво листочки лежать. Ось так. І під лінійку ось так. І продовжую далі. Бажань у мене небагато, так як бажання повинні бути не тільки гарні і такі, що ну, прям шикарні-шикарні, а вони ще й повинні бути досягаємі. Е, ну, я, може, зроблю сторінку таку своєму скетчбуці, на якій в мене будуть, яка буде пов'язана із цією сторінкою, і я буду переносити ці бажання на ту сторінку і буду писати, як я їх виконую. Тобто, що мені потрібно зробити, щоб виконати якесь своє бажання, чи що мені потрібно е, зробити, щоб якусь свою ціль поставлену виконати. Ось так. Е, я думаю, мені хватить шістьох листочків на моїх декілька бажань. Так як в мене їх небагато, я не хочу портити листочки і щоб потім не писати, не писати безглузді бажання. І відкриваючи кожен листочок, під ним я пишу якесь своє, ну, заповітне дуже бажання. Ну, я так не хочу вже чорною ручкою писати, тому я буду писати фломастерами під листочком. Ой. Я пишу свої бажання, які там я хочу виконати. Ну, ці бажання, які я казала, мають бути такі, що їх можна виконати.
Так прикриваю цими листочками свої бажання. Ну і так я приділю свої бажання до самого кінця. Я можу, наприклад, взяти якусь інакшу пасту і писати свої бажання якоюсь інакшою пастою. Наприклад, ну, не хочу такої. Наприклад, я візьму синеньку і буду... Я вам відкрию одне своє бажання. Я хочу, щоб в мене було багато підписників. У мене трошки бажання виходить за лінію, це нічого страшного. Це може не придавати значення. Ну, над бажаннями потрібно подумати. Я не роздумала гарно свої бажання, але ну, останнє бажання буде таке творче. Мої бажання деякі трохи виходять за лінію, але вони повинні бути такі, щоб, ну, не маленькі, не великі. І так на закріпочку, щоб вони в мене трошки, бачите, відквалюються, бо ці листочки великі з кле... ну, з цим, такі приклеюються самі, вони не дуже гарно тримаються, тому я для цього використаю перлини. Pearls. Набір перлин самокре... самоклеючих. Я використаю їх, так як їх вже половину використала, я використаю великі. Бо коли я здираю маленькі, то вони свій клей оставляють на там, ну, на своєму, як вам сказати, ну, тут, на цій бумажці. І так прикріпляю свої бажаннячка.
На кожне бажанечко я буду брати одну велику, одну маленьку, щоб не дуже затрачуватись, бо мені великих на всі бажання не хватить. Мені ж потрібно їх чимось якось гарно закріпити. Бачите, клей остається на деяких. Ось тут уже воно так зробило. Да, да. Ну нічого, я візьму клей такий ось і собі легенько ним приклею. Не зважайте уваги на різні звуки. І ось така ось там невелика. Тепер почнемо з малесеньких. Як я вам казала, вони стають клеють клей, але нічого. Ой, для цього я можу просто використати такі невеличкі перлинки і просто їх приклеїти на сухий клей. Вони можуть не відразу клеїтися. У мене такого досвіду повно. Треба пробувати. Вони постійно перевертаються, ось їхня проблема. Ну, ось так якось їх таким образом мені треба приклеїти. Давайте поки цю залишимо в бік боку. Ось. Так. Ось ці такі, які трошки більші, вони, о, вони із клею. Так, я на палець буду брати вже. Ось так приклеюю. Воно так не хоче клеїтись, ладно. Трохи оставимо. Все, менші перлинки вже не хочуть клеїтись. О, ще є декілька. Надіюсь, вистачить нам. О, вистачить. Оп, і останній не можу. О, ось так я перлинками до нашого листочка приклеюю ось ці перлинки, воно так гарно виглядає і не сильно виходить за лінію. І я хочу, щоб воно в мене ще знизу не показувало всі мої бажання, тому я можу взяти свої ще одні такі перлинки, ну вони камінчики, і приклеїти собі туди. Давайте я їх зараз швиденько приклею. Вони, бачите, трохи відклеюються, ну це не, не рідкісно. Ось. І потім собі просто можу це бажання прочитати. Це не хочу.
Я за декілька. І на кожну ось так по боку я клею перлинку. Ну, якщо мені треба, то я просто можу підгорнути його і прочитати своє бажання там. Бажання в мене щирі, від щирого серця, я собі багато нічого не бажаю. Ну, ну ви, звісно, не бачите мої бажання, це просто моє, це мій невеликий секретик. Тому мені не дуже було приємно, якби вам прочитали мої бажання. Тому вибачайте за те, що не даю вам прочитати, але, але бачите, в мене воно виходить. Якщо ці перлинки не будуть клеїти, давайте я краще ось ці візьму. Якщо у вас кле... перлинки не клеються, ви можете просто їх замінити такими самими камінчиками. А всі інші перлинки остаються, бо вони хорошо клеють. Трошки прижати потрібно, щоб воно добре приклеїлося. Ой, це камінчики, які не приклеюються, їх в сторону відкину. Ну і я можу, я спеціально підібрала наклеєчки, я їх підклею. Зараз сюди наклею, щоб була якась фантастична сторінка, не просто сторінка з моїми бажаннями, а вона щоб була і фантастична. Ви знаєте, я завжди ці квіточки використовую. Ось так. Зірвалася, то нічого. Ну, ось я зробила таких три шара камінчиків в мене вийшло. Ну, і ще я можу, наприклад, зараз якось знайду ще наклейку, в мене є в моєму наборі. У мене їх тут багато. А, візьму, наприклад, свої творчі найкращі наклеєчки, якими я найчастіше користуюсь, в мене їх багато. І прикрашаю свої гарні бажаннячка. Гарними наклеєчками, картинками.
Наприклад, ще сюди можу приклеїти. Ось так я їх прикрашаю. Я розподіляю, як я напишу, наприклад, якесь на них слово. Я, звісно, зроблю це не по правилам української мови, але українська мова вибачає, мені це важніше. Зараз трошки прикріплю. Ви, напевно, зрозуміли. Я ж казала, не по правилам української мови, не з двома не буде одна у мене. І приклею трошки, притримую мої. Ось так. Ну, можна, наприклад, додати ще щось фломастерами, наприклад. Сердечко, наприклад, можна червоним роз'єднати. Ну, ось можна це просто ваші фантазії, все, що ви просто собі захочете, намалюєте в голові, якусь картину складете, все це ви можете додати сюди. Це ваш малюночок, ваша фантазія. Тому використовуйте її. Ось так. Ну і мені. Ну і можна ще, наприклад, гарно обвести їх чорною пастою по контурах. Тобто, якби зробити їм таку рамочку. Ось так. І ось так, ось так, ось так. Ну, ви можете зробити рамочку просто по своєму бажанню, хто хоче з хвильками, можете зробити. Я роблю просто, мені дуже подобаються такі рамочки. Я їх використовую як в заповненні свого особистого щоденника, так і в різних колажах, і в, і в таких самих, наприклад, до фотографій, так і якихось оформлень, надписей. Я теж його так обвожу. Ну, ось я трошки поступлюсь місцем. Ось так. А ось ці, наприклад, хвилькою можна. Так, трошки швидше і краще, мені здається. Ну, мені всі способи подобаються. Як я вам казала, мені найбільше подобається той.
Думаю, вам подобається моє відео. Мені дуже подобається з вами проводити час. І особливо в таких творчих відео. Мені подобається мати співвідношення до інших людей, вміти з ними спілкуватися. Ви не думаєте, що якщо я знімаю це відео, я просто знімаю для того, щоб заробляти багато підписників і всього такого. Так, я це для того знімаю, але не тільки для того, я це знімаю для того, щоб мати мову з людьми і розвиватися, і щоб вміти, ну, спілкуватися у суспільстві. І ці відео я знімаю спеціально для вас, щоб ви мали свою фантазію, як і навіть, признаюсь чесно, я сама, багато людей так роблять. Я, перш ніж чим знімати свої відео, я шукаю ідеї. Якщо мені вони не приходять в голову, то я їх можу в інтернеті подивитися, в Ютубі, наприклад. Ну, тут нема нічого поганого. І прийдемо до кінця. Ось таке гарне оформлення сторінки, мої бажання у мене вийшли. Мені воно дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору. І в коментах під низу, пиш, знизу пишіть мені коменти, які саме оформлення ви хочете. Я вам кажу це в багатьох відео. Мені просто подобається, коли ви ділитеся зі мною своїми ідеями. Була одна дівчинка, яка підписала, заставила мені позитивний коментар під моїм відео. Я їй дуже дякую. Я не пам'ятаю, як її звати, який псевдонім чи як там. А, мені здається, Альпха чи як. Ну, я їй дуже дякую і хочу, щоб побільше таких людей дивилися мій канал і насолоджувались відео. І, будь ласка, не пишіть поганих коментарів. До побачення. На цьому мої ідеї закінчились.